Спа-комплекс. Маємо ось таку ванну Джакузі. І дивіться, яка тут зараз чистенька вода, тому що стандартний картриджний фільтр не справлявся з навантаженням від комерційного використання. Тому нас замовник попросив, а ми встановили ось такий фільтр Umaux T600, уявляєте? Але він не з простим насосом, а з ось таким інверторним. Це у нас Aquagem. В нього є регулювання потоку в автоматичному режимі. Дивіться, для того, щоб швидкість була в районі 20 метрів кубічних через квадратний метр, площі фільтрації треба 6 метрів кубічних на годину продуктивності насосу. Так як він у нас інверторний і працює дуже-дуже тихо. Ось дивіться, я беру мікрофон, підношу сюди. Ви чуєте якісь звуки, ні? Я думаю, що чуєте, але повірте, це ж біля самого насосу. Тут більше шуму насправді від оцих всіх насосів. Розумієте? Хочете, дивіться, я зараз зробимо експеримент. Я повиключаю фільтрацію на цих насосах і подивимося, як працює той насос. Отже, вимикаємо тут. Вимикаємо тут. У нас тиша, у нас краса. І це ж тихі насоси, це меджики, бадушки. І тепер слухаємо, як працює цей насос. Друзі, його майже не чутно. Але в цього насоса є дуже-дуже велика перевага. Знаєте яка? Є окрема кнопочка промивки, ось вона. Він вмикається на 100% і чудово промиває нам фільтр. Тобто для комерції, якщо ми працюємо по схемі один фільтр, два насоса, ну якщо звичайні насоси, то їх треба ставити два. Так ми ставимо один, і він у нас виконує роль і насоса фільтрації, і насосу промивки. Два в одному. Він споживає, дивіться, на 6 метрів кубічних всього 217 Вт, а це для комерції зараз також дуже важливо. Хочу ще звернути вашу увагу, що об'єм ванни СПА невеликий, там в районі 1 куба. Тобто, якщо промивати водичкою зі СПА, тобто з цього крана, то ми не встигнемо промити, тому що наш насос швиденько забере всю воду звідти і нічого з того доброго не вийде. Тож ми врізали, ось дивіться, ще один кран, труба, яка підключена ось тут. Тобто для промивки в нас той насос бере водичку з переливної ємності ось цього басейна із нержавіючої сталі, який ви вже могли бачити на нашому каналі. Ось такий чудовий насос. Нам він сподобався. Ще подивимося, звісно, як він по надійності буде. Ну, думаю, що все ок. Тепер водичка в цій ванні СПА завжди чистенька. Її не треба зливати кожного дня, не треба кожного дня її мить. Все красиво працює. Тож, друзі, якщо вам треба, рекомендуємо.